То чому згубився твій самотній слід, знаєш ти одна, ти одна. Але осінь оте слід листям ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила.
"Червона рута", "Водограй", "Я піду в далекі гори". 44 роки тому Україна попрощалася із найвідомішим композитором та співаком Володимиром Івасюком. Автор 107 пісень, 53 інструментальних творів. А ще він написав низку музичних композицій до кількох театральних вистав. За професією був лікарем, але добре грав на скрипці, фортепіано, віолончелі, гітарі. Співав власні пісні і нерідко займався живописом. В Івано-Франківську дослідники та поціновувачі творчості Івасюка зібралися на вечір його пам'яті.
В часи тоталітарного режиму, який не дуже то підтримував саме національне мистецтво, і врешті-решт це й стало трагедією його життя. Але за 30 років він встиг дуже багато, адже ним написано більше 100 пісень, інструментальні твори. Він писав оперу, яку, на жаль, так і не здійснив. Він здобував професійну освіту в Львівській консерваторії.
Особисто знав і навіть співпрацював із Володимиром Івасюком прикарпатський журналіст, автор пісень і виконавець Богдан Кучер. Пригадує, відомий композитор схвально відгукувався про його перші вірші.
Володимир Івасюк, знаєте, в моїй пам'яті він завжди віддзеркалення тої глибини української думки, слова, пісні. Колись я запитував, після того, як я отримав від нього компакт-диск, тобто це не компакт-диск, а це велика платівка була, пісні Володимира Івасюка співає Софія Ротару. Він підписав. І я питався, як вам вдалося "Червону руту"? Він сказав про те, що я підчистив тільки береги великої української ріки.
"Червона рута" – найпізнаваніша у світі українська пісня. Про чарівну карпатську квітку Володимир Івасюк написав ще в студентські роки. На основі цієї музичної композиції відзнято одноіменний фільм, а зіграли тут свою роль артистки місцевого вокального ансамблю «Росинка». Загалом творчість Володимира Івасюка тісно пов'язана з Івано-Франківськом.
Його єднало з нашим містом дуже багато, адже він дружив із лауреатом Шевченківської премії Степаном Пушиком, з яким написав два твори на його слова. Його твори виконує вокальний ансамбль «Росинка» нашого університету. Власне, цей колектив і знімався в першому фільмі музичному «Червона рута» у 70-х роках. Тобто є дійсно дуже тісні зв'язки нашого Прикарпаття і нашого міста, зокрема, з цим іменем. Тому наша шана, наша вдячність цій людині, яка піднесла так високу українську естраду на рівень світового мистецтва.
Володимир Івасюк став тим прожектом і сьогоднішнього часу української держави творення. Він нас не залишив, він живе У нашій пам'яті тих людей, хто хоче пам'ятати, хто хоче знати, що він українець. І разом з тим він живе в своїх піснях. Тому що співці відходять, але залишається в пам'яті жити у своїх піснях. І в «Червоній руті», і пісня «Буде поміж нас», і «Два перстені», «Я піду в далекі гори», і балада про дві скрипки.
Організували мистецьку акцію активісти громадсько-християнського руху «Клич». Тут кажуть, намагаються долучитись до відзначення більшості пам'ятних дат, пов'язаних із відомими українцями.
Його геніальна велич, його справді творчість ідей, ідеї духа, яку творив і Володимир Івасюк. Я не зміг бути на похороні, я ще тоді в школі вчився. Ну, а почув про той похорон, що відбувався. Дуже потужний похорон, дуже багато народу вийшло на цей похорон. І така була справді маніфестація протесту проти тої сваволі того режиму радянського, який знищував всі духовні, культурні цінності нашого народу.
Життя Володимира Івасюка для мене є настільки цікавим і болючим ще десь із студентських років, коли він заспівав свої перші пісні, коли ці пісні пішли в світ, незважаючи на те, що у них не було ніякого політичного змісту, Володимир Івасюк був переслідуваний. Був переслідуваний через те, що народився у сім'ї, яка мала патріотичне бачення.
У складний для України період пісні Володимира Івасюка набувають іншого значення і звучання, як і півстоліття тому його музичні твори є символом незламності та протидії ворогові.
Українці – це цілий менталітет, це нездоланна нація, незборима. І багато до цього доклав своєю творчістю в свій час, в той період, важкий радянський наш видатний композитор Івасюк. Він зробив так, що ця пісня лунала не тільки по, скажімо так, тодішньому радянському простору, ця пісня лунала за кордоном, цю пісню переспівала наша діаспора. І це прекрасно, це чудово. А зараз з цими піснями наші Збройні сили будуть перемагати.
Могила Володимира Івасюка залишається місцем паломництва патріотів української пісні. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на "Вежі".